Сьогодні в нашому календарі субота по Різдві. Ми ще є у різдвяному часі. Відання Різдва буде тридцять першого грудня, буде аж вівторок. Тому не маємо права і не пасує говорити про смерть, навіть на заупокійних літургіях. Маємо говорити про, про Різдво. Про Різдво. І сьогодні я би хотів говорити про те, хто нам зберіг Різдво і в який спосіб. Йосиф. Він не був чоловіком сильним, він не був чоловіком впливовим. Але його перевага була в тому, що він був мовчазливий. І своєю мовчанкою він нам зберіг Ісуса Христа. В який спосіб? Ще навіть до народження. Він міг видати Марію, щоб каменували. Він нічого нікому сказав. Він каже, я тихо відпущу, собі вирішив. Тоді ангел йому пояснив, що він має зробити. Після народження також ми знаємо, що Ірод переслідували з воїнами Ісуса Христа. Він своєю мовчанкою зберіг нам Ісуса Христа. Йосиф знав найважливіші речі. І тридцять років, тридцять років ніхто не міг сказати, що ось в тому домі живе Бог. Ми так не вміємо. Ми, люди, так не вміємо. Сьогодні ми витрачаємо багато сили і енергії на безперервне, я би сказав, тріпання язиком. Інакше не скажеш. Чи коли ми слухаємо пустоту, чи коли ми говоримо пустоту. І, напевно, тому Бог і не говорить до нас, бо ми не можемо зберегти тайни. Ми не можемо, перше, почути Бога серед того багатоголосся, отих новин, які в голові нас роються. Це по-перше. І по-друге, щоб ми ще це не розказали іншим. Ми сьогодні чуємо у Євангелії дня. Але суворо, каже, всіх оздоровив, але суворо всім наказав його не виявляти. Прослідкуйте за собою, скільки зайвого і відверто шкідливого ми говоримо один одному. Є такий великий твір, великий твір, і в ньому є така одна історія, що був обід, і там була компанія. І вони собі багато говорили. І потім виявляється, що з тої компанії один втратив віру.
І потім питається, чому він втратив віру. І відповідь того чоловіка. Тоді, пам'ятаєте, за обідом, ми говорили багато анекдотів, багато такого пустого говорили. Якраз під час того обіду я втратив віру. Тобто ми, коли говоримо, ми не знаємо, хто той, хто навпроти нас, на якому він рівні віри. Там, можливо, одне не то слово, і людину може знести з ніг. Хто винен? Хто найперше буде винен? Той, який багато непотрібного говорить. Не можна говорити все, що на язиці. Скільки є такого, а що я не то щось сказав? Я говорю то, що я думаю. Якщо слідкувати за собою, то цих непотрібних слів, або, знаєте, в дужках сказати, сміття, у нас величезний відсоток. Ми говоримо тоді, коли не треба говорити. І мовчимо тоді, коли треба говорити. Робимо все навпаки. Говорити треба ще навчитися. Було би добре людині виховати в собі так, щоб слова, які приходять на язик, були стримані ще до того, як їх сказати. Священник, який переслухає море сповідів, він, знаєте, він як навантажений корабель інформації. Знає дуже багато і дуже про багато всіх. Має мовчати. Просто має, навіть оком не має видати, розумієте? Десь хтось говорить про когось, навіть немає, щоб людина не зрозуміла реакції навіть. От десь так приблизно має людина себе поводити. Мовчки. Тому треба стежити за своїм мовленням. З ким говорити, скільки говорити, коли говорити і про що. Святі отці кажуть, що коли всі діла, всі діла цього життя покласти на одну шальку терезів, а мовчання або любов до мовчанки на іншу шальку терезів, то шалька терезів переважить. Мовчання, мовчання золото, кажуть в нашому народі. Один святий говорив, я ніколи не пожалів, що я мовчав. Але дуже багато разів я пожалів через те, що я говорив. Якщо ми навчимось керувати своєю говорливістю, ми просто довше проживемо. Про це каже святий, не, він, він не святий, наймудріший Соломон. Каже, хто стереже свої вуста, береже своє життя. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Якщо би Йосиф не мовчав, Він би не зберіг Ісуса Христа. В дев'ятниці до Йосифа ми можемо знайти такі слова. Йосиф знав, що між людьми у товариствах багато є галасу. Він любив свою родину і спішив додому. Тобто від тих розмов він спішив додому. Тому і ми отак само маємо робити.